Всім привіт, вітаємо на каналі Лютий Місяць. У цьому відео ми розглянемо R T X тридцять шістдесят Ti в контексті ціни і актуальності на серпень двадцять другого року. Поговоримо про тести в трипл ей іграх і ефективність в mining. Та чи варто розглядати цю відеокарту собі у якості апгрейду. На тесті буде модель Aorus Elite, але ми зачепимо модельний ряд R T X тридцять шістдесят Ti в цілому. Почнемо з ігор. Тестуватимемо у Full H D і два K на ультраналаштуваннях, окремо винесемо Ray Tracing і D L S S. Також зробимо декілька тестів у режимі розгону і коротке порівняння з R X шість тисяч сімсот X T від A M D. Перша в черзі Assassin's Creed Valhalla. У лівому куті зеленим відображаються параметри відеокарти, перша строка сам чіп, температура, навантаження і частота. Далі відеопам'ять, об'єм який зайнятий і її частота. Синім це проц і О З П. Температура, навантаження, частота для C P U, для О З П це об'єм, що використовується. Далі помаранчевим середній F P S і час кадру з графіками. В самому низу напруга відеокарти та її енергоспоживання. У цій грі у Full H D отримуємо вісімдесят один F P S, нуль цілих один десятий відсотка найгірших кадрів сорок F P S, один відсоток п'ятдесят п'ять F P S. В два К отримуємо шістдесят п'ять кадрів в секунду, сорок F P S нуль цілих один десятих, сорок вісім F P S один відсоток, що для такого жанру гри цілком достатньо. Red Dead Redemption два. Ультра вручну виставлений лише DirectX дванадцять, бо за замовчуванням був обраний Vulkan. У Full H D R T X тридцять шістдесят Ti демонструє вісімдесят F P S, нуль цілих один десятих відсотка і один відсоток тридцять два і п'ятдесят шість F P S відповідно. Переходимо у два К. Середній фреймрейт тримається на рівні шістдесяти чотирьох кадрів, нуль цілих один десятий відсотка дорівнює двадцять дев'ять F P S, один п'ятдесят один F P S. Ця гра, до речі, як і наступні, споживає більше електроенергії, ніж Valhalla. Якщо в останній це сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто ват, то тут показники часто виходять за позначку двісті двадцять ват, що для деяких моделей R T X тридцять шістдесят Ti вже за межою ліміту. Але про нюанси з електроспоживанням поговоримо трохи згодом, а зараз Watch Dogs Legion. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. На ультраналаштуваннях виходить сімдесят шість кадрів в секунду, нуль цілих один десятих відсотка F P S п'ятдесят три, один відсоток шістдесят два F P S. Переходимо в тисяча чотириста сорок пі. Тут отримуємо в середньому так званий необхідний мінімум, рівно шістдесят F P S у нас вийшло, нуль цілих один десятих відсотка, сорок шість і п'ятдесят кадрів відповідно. Shadow of the Tomb Raider. Середній фреймрейт дорівнює ста тридцяти трьом кадрам в секунду. Найповільніші нуль цілих один десятих і один відсоток шістдесят три і дев'яносто один F P S. два К. В середньому отримуємо сто два F P S. нуль цілих один десятих відсотка п'ятдесят сім кадрів, один відсоток сімдесят вісім.
Тепер розглянемо продуктивність з трасуванням променів і D L S S. Почнемо з Watch Dogs Legion. В комбінації з різними налаштуваннями цих параметрів ще й в двох роздільних здатностях аж тридцять два, ми покажемо ті, які вважаємо мають найбільше сенсу, а саме ті, що орієнтовані на максимальну продуктивність, десь посередині, і заточені на максимальну якість картинки, але з фреймрейтом, наближеним до шістдесяти. Отже, тут ви бачите D L S S Performance без рейтрейсингу. В середньому отримуємо вісімдесят один кадр, що на шість з половиною відсотків більше, ніж просто ультра без D L S S. нуль цілих одна десята відсотка та один відсоток склали п'ятдесят п'ять та шістдесят два F P S. В два К з аналогічними налаштуваннями маємо сімдесят шість кадрів в середньому, що, до речі, дорівнює значенню Full H D без D L S S і наглядно демонструє можливості технології. Перевага D L S S складає двадцять шість відсотків. Далі у нас D L S S Balanced R T X High. шістдесят два кадра в секунду, середній нуль цілих одна десята і один відсоток, сорок сім і п'ятдесят F P S. В два К з такими налаштуваннями виходить п'ятдесят сім F P S в середньому, нуль цілих одна десята сорок п'ять F P S, один сорок сім. Ray Tracing без D L S S не є задовільним зовсім. Відтак ми бачимо тридцять з лишком кадрів в секунду, що окей для перегляду відосу на YouTube, але ніяк не для гри. У останньому метро аналогічна ситуація. З найбільш якісним трасуванням не грабельно, навіть Full H D. Іде упор в тензорні ядра. Тут ми отримуємо лише сорок шість F P S в середньому. В два К тим паче, маємо тридцять п'ять кадрів в секунду. Для комфортного геймплею в цій грі з Ray Tracing останнє треба виставити у значення Norm плюс D L S S Ultra Performance. Тоді в Full H D ми матимемо сімдесят один F P S, а в два К шістдесят шість. Shadow of the Tomb Raider тут просто D L S S в режимі Quality. Отримуємо сто двадцять п'ять F P S. Кому мало, режим Ultra Performance сто сорок три F P S. D L S S в цій грі також сильно бустить. Red Dead Redemption два. Кому не вистачало шістдесят чотири кадрів без D L S S, з цим зглажуванням у режимі Balanced отримує сімдесят сім F P S. Перевага D L S S складає двадцять відсотків. Переходимо до тесту у розгоні. Assassin's Creed Valhalla. Ми додали сто п'ятдесят мегагерц по ядру і тисячу сто мегагерц по пам'яті. Power Limit плюс десять відсотків. В середньому маємо сімдесят кадрів в секунду. нуль один дорівнює сорок три F P S, один відсоток п'ятдесят один. Перевага над стоковими частотами цієї моделі склала сім з половиною відсотків. Енергоспоживання плюс двадцять два вати. Watch Dogs Legion дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, середній F P S складає шістдесят чотири кадра, нуль один відсотка сорок сім і один відсоток п'ятдесят три F P S. Перевага над стоком сягає шість з половиною відсотків. В режимі D L S S Balanced R T X High перевага O C три з половиною відсотки.
І тепер зробимо коротке порівняння з більш дорогою моделлю R X шістдесят сімсот X T у виконанні ASUS TUF. A C Valhalla. Отже, ліворуч R T X тридцять шістдесят Ti, праворуч R X шістдесят сімсот X T. Обидві відеокарти на стокових частотах, перевага карти A M D дванадцять відсотків, шістдесят п'ять проти сімдесяти трьох F P S. В розігнаному варіанті отримуємо сімдесят п'ять F P S від A M D проти сімдесяти у Nvidia, перевага першої сім відсотків. Watch Dogs Legion шістдесят F P S у Nvidia проти шістдесяти двох у A M D, перевага останньої трохи більше трьох відсотків. В розгоні дещо дивна ситуація, R T X тридцять шістдесят Ti навіть випереджає на один F P S, шістдесят чотири проти шістдесяти трьох у A M D. Далі пара нюансів, які слід мати на увазі при виборі R T X тридцять шістдесят Ti. Перший – це їх минула проблема з чіпами пам'яті Hynix. Система під навантаженням могла швидко вилітати, були чорні екрани після оновлення драйверів і тому подібні неприємності. Це була бракована партія чіпів від Hynix. У нових партіях з кінця двадцять першого року такої проблеми вже немає, а відях з пам'яттю Samsung ця проблема не стосувалася взагалі. Ми власники двох карток R T X тридцять шістдесят Ti і Hynix, обидві працюють стабільно. Отже, якщо вирішите придбати відеокарту, рекомендую запитати у продавця ревізію. Другий момент полягає в тому, що на певних моделях R T X тридцять шістдесят Ti є неприємні обмеження по енергоспоживанню. Найгірший випадок двісті ват залоченого ліміту. Це створює обмеження на продуктивність, F P S, якщо говорити про ігри. В наших тестах ви могли бачити значення помаранчевого графіку часто виходить за двісті ват. Відеокарти з таким залоченим лімітом мають плюс-мінус мінімально допустимі Nvidia параметри V R M і слабке охолодження. Деякі ліпші відеокарти дозволяють підняти межу енергоспоживання до двохсот десяти — двохсот шістнадцяти ват, але цього все ще недостатньо для повного розкриття потенціалу G A сто чотири. Відеокарти умовно середнього рівня мають ліміт двісті двадцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят ват. Тут також у більшості один восьмипіновий конектор. Наша Aorus Elite має шість плюс вісім пін з лімітом двісті сімдесят ват, чого достатньо для повноцінного оверклокінгу. Власне, достатньо і двохсот п'ятдесяти ват, але невеликий запас – це завжди добре. Відеокарти вищої ланки, до якої входить і наш екземпляр, мають ліміт від двохсот сімдесяти аж до трьохсот двадцяти п'яти ват. До останнього числа при звичайних умовах не підібратись. Тут стоять надмірно круті V R M, а також завищена ціна. По конекторам шість плюс вісім та два по вісім пін. Цікаво, що деякі відеокарти середнього рівня, наприклад, по ряду ASUS це Dual O C, K O і особливо TUF, мають хороше охолодження і якісний V R M, але, на жаль, мають один восьмипіновий конектор. Проте можна самому перепрошити і зняти Power Limit повністю. Це на свій ризик, але якщо треба максимум потужності в іграх чи в CUDA прискоренні рендеру, наприклад, тоді вперед. Що ж стосується mining, принаймні однієї монети, то ліміту в двісті ват вистачає, сто дев'яносто ват в найзатратніших алгоритмах на What to Mine. Але тим не менше, очевидно, для цілодобової роботи під навантаженням бюджетні і залочені по ліміту відеокарти краще не розглядати.
Адже температура відеопам'яті ядра плюс рівень шуму будуть точно незадовільні. І так можна втратити відяху ще до того, як вона себе окупить. Флагмани також не в першу чергу точно треба дивитись для mining, тому що є значно дешевші варіанти, що мають вищу ефективність на долар. Отже, ключові думки. Якщо потрібна бюджетна карта лише для ігор, сток без розгону, поставили і забули, можна розглянути Zotac Twin Edge O C або Gigabyte Eagle O C. Нормальні середні варіанти для ігор і mining також це ASUS Dual, ASUS Dual O C, але краще TUF Gaming. Якщо знайдете Gigabyte Gaming O C Pro нормально дешевше за Elite версію, то це чудовий варіант. Флагмани. Найкраще серед тих, що розповсюджені, це ASUS Strix O C. Тепер карти, що є у достатній кількості на нашому ринку і яких слід уникати. Це M S I Ventus два X, M S I Ventus два X O C, Gigabyte Eagle звичайна, Inno три D Twin X. Якщо цікаво переглянути порівняння дуже багатьох моделей R T X тридцять шістдесят Ti, то можна перейти на сайт TechPowerUp, вибрати потрібний модельний ряд відеокарт і натиснути «Відсортувати саме по Boost Clock». Це хоч і опосередковано, але тим не менше вкаже на рівень моделі, тому що чим вище тримається частота в бусті, тим краще має бути V R M і тим ефективніше має бути система охолодження, щоб утримувати температуру в нормі. Серед корисного також вказується, який саме конектор живлення у цієї моделі і фізичні габарити картки, щоб ви розуміли, норм для вашого корпусу чи ні. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є якісь питання стосовно R T X тридцять шістдесят Ti, пишіть їх у коментарях і побачимось у наступних відео.